Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг кіш з лососем та кабачками. За цим рецептом приготуєте один раз і будете готувати завжди. Для цього пирога нам потрібно чотириста п'ятдесят грамів лосося. З лосося треба зняти шкірку. Можна за допомогою ножа, а можна так як я, руками. Шкірка знімається дуже легко і скоро. Шматок риби розрізаємо на три частини. І так нарізаємо всю рибу. Виходить дванадцять шматочків. Нарізану рибу ставимо у холодильник, вона нам зараз не потрібна. сімсот грамів кабачків миємо і обсушуємо. Обрізаємо кінчики і нарізаємо на такі скибочки.